Олексійович, перше прохання до вас розіслати лист Свириденко, що вона зараз, народним депутатам, що вона зараз на зустрічі з М В Ф. За моєю інформацією, Прем'єр-міністр України зараз перебуває на засіданні комісії з питань координації взаємодії органів виконавчої влади щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, заході першої леді України. Якщо це правда і вона збрехала українському народу і парламенту, запитайте просто в телефонному режимі. Якщо це правда, то про яку довіру до уряду ми можемо говорити? Якщо ні, то спростуйте, скажіть, що я помилився, питань нема.
Дмитро Олександрович, я одразу вам скажу, цю інформацію я отримав від колег з апарату в результаті такого невідкладного цього.
Дякую.
Якщо ця інформація не підтверджена, то я вас, вас поінформую. Це оперативна інформація, яку отримав. Шановні колеги, я перепрошую. Шановні колеги!